Шановні друзі, однодумці, колеги, щирі патріоти України. Пройшов другий день другої всеукраїнської конференції. Ми дякуємо за гостинність господарям. Ми дякуємо за те, що вони нас зустріли з відкритими, щирими думками, словами, вчинками. І ми надіємося, що будемо далі співпрацювати, і ця конференція переросте з всеукраїнської міжнародною і буде мати великі масштаби і перспективи розвитку не тільки теоретичного хортингу, а й практичної діяльності на конференціях. Тому ми бажаємо всім нам здоров'я, натхнення, благополуччя і працювати на благо України. До зустрічі!
Спасибо.
Спасибо.